Президент Кароль Навроцький наклав вето на закон про продовження захисту українських воєнних біженців на території Польщі. Він пропонує забрати додаткову виплату для українських дітей до вісімнадцяти років, яка становить вісімсот злотих на місяць. Обмеження має стосуватися тих дітей, чиї батьки не працевлаштовані і, відповідно, не сплачують соціальних внесків. Також українські біженці, які не працюють, мають втратити право на медичну опіку. Своє рішення Навроцький аргументує тим, що права поляків на допомогу та опіку не можуть бути меншими, ніж права іноземців. За його словами, Польща має бути для поляків, господарів своєї країни, і не надавати привілеї гостям. Таке враження, що факти сьогодні не мають жодного значення. Адже згідно з статистикою, сімдесят відсотків українських біженців працездатного віку у Польщі мають роботу, а з них дев'яносто відсотків – це жінки. І їхній внесок в розвиток внутрішнього валового продукту Польщі становить два цілих сім десятих відсотка. А до державного бюджету вони щороку сплачують понад п'ятнадцять мільярдів злотих податків. Тим часом виплати в розмірі вісімсот злотих на дітей українських біженців становлять лише дві цілих чотири десятих мільярда злотих. Отже, українці значно більше віддають в польську державну казну, ніж отримують з неї.